Тепер додаємо наступну річ. І так, в нас є стіна. От такий квадратик. Давайте одразу я його покажу, що тут є. Тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість костюмів цілої стінки. Тобто вони відрізняються трошки іншою текстурою. Це для того, щоб в нас не було все однакове. От. І в нас є ще три костюми з такими, ну, візуальними пошкодженнями. Тобто раз, потім два і потім три. Тобто таке легке пошкодження, середнє пошкодження і сильне пошкодження. От. Як ми будемо з цим боротися? Значить, поїхали. Перше, що робимо? Значить, нам потрібно виставити наші стінки, розташувати. Для цього ми беремо прапорець, починаємо, да? Далі повернути в напрямку. Найпростіший варіант — це зробити три лінії. Тому ми з вами ставимо напрямок 90. Далі перейти в XY. Місце знаходження, де ми починаємо? Ну, починаємо десь ось тут. Я там вже прораховував, це приблизно мінус 228 по X, а Y це мінус 80. Тобто наша стінка знаходиться ось тут. Тепер далі. Нам потрібно зробити так, щоб вона, що зробила, склонувалася, бо їх у нас багато. Тому ми робимо ось таку річ. Повторити. Де воно? Можна, звісно, трошки інакше зробити, але нехай буде повторити. Повторити кількість разів ми ще не знаємо. А що ми будемо повторювати? Ми будемо повторювати створити клон. Клон з'являється під нашою стінкою. І потім ми переміщуємося далі. Перемістити на скільки-то кроків. Ми не знаємо на скільки. Давайте візьмемо 40, наприклад, кроків. І повторимо 10 разів. Бачимо, що, по-перше, дуже велика відстань. Значить, нам потрібно не 40, а, наприклад, 30. Ага, відстань вже зменшилася, але вона ще є. Давайте зробимо 25. Прапорець, відстань ще є. Робимо 24, натискаємо прапорець. Здається, що все добре, але відкриваємо на весь екран і бачимо, що в нас ось тут, ось тут і ось тут є такі от щілі. Чому? Тому що спрайт не ідеального розміру, там є деякі там пікселі зайві, і тому воно отак от розташовується. Тому ми ставимо не 24, а 23.
Так, тепер дивіться, от, воно тепер лежить ідеально, без щілей. І кількість 10 — це малувато. Давайте 20 поставимо. Так, ну начебто все добре. Але є нюанс. Оригінальний наш спрайт знаходиться ось тут. Я сподіваюся, бачите, останній праворуч. Ми його зараз беремо і прибираємо. Що тут залишається? Пустота. А це нам говорить про те, що клонувати ми будемо не 20 разів, а 21. І так, перший ряд готовий. Переходимо до наступного ряду. По суті, це те ж саме, але координати змінюються. Я рекомендую вимкнути, так сказати, фантазію і подумати. X – це найкрайня ліва точка. Да? Змінюється лише висота. Ну, можемо бачити, мінус 80. Давайте тут зробимо 0. Ану, клац, клац. Ну і тоді логічно третій рядок буде який? Там мінус 80, тут 0, а тут 80. І трам-прам-прам. Все. Ідеально стоїть. Все. От наша стінка вже налаштована. Що потрібно зробити? Тепер ми повинні налаштувати, скажімо так, те, як буде себе вести наш клон. Створюємо знову, значить, де наш блок тут такий? Коли я починаю як клон. Навіщо? В нас є стінка, з якою буде взаємодіяти наш танк. В нас є, ще раз, 6 цілих стінок. Це про що свідчить? Що нам потрібно зробити, по-перше, рандомну генерацію. Давайте зробимо. В нас є змінити образ, але на який образ? А в нас є їх 6 штук, тому випадкове значення від 1 до 6. А ну давайте спробуємо ще раз. Раз, два, три. Я не знаю, наскільки добре вам видно, але якщо придивитися, можна побачити, що тепер текстура неоднорідна. Да? Тобто тепер десь тут бордових камінчиків більше, десь їх менше, тобто вони тепер згенерувалися випадковим шляхом. Причому натискаю ще раз, йде перегенерація. Тепер воно інакше виглядає. Натисну ще раз, воно ще раз генерується. Тобто кожен раз, коли я починаю гру, в мене буде по-різному розташовані мої камінчики, ось ці, да, кирпичики. Тепер далі. В мене є взаємодія з чим? Із снарядом. Кстати, є нюанс. Ми ще не приховали наш оригінальний спрайт. Він там вверху, я не знаю, бачите, не бачите, згори праворуч висить. Його потрібно сховати. Тобто ми на початку його ховаємо.
Ось тут. А коли ми починаємо як клон, ми показуємось. Тобто ми обираємо рандомний костюм, а потім з'являємося. Тепер умова. Оце якраз, дивіться, в нас є, окрім 6 костюмчиків, ще сьомий легке пошкодження, восьмий середнє, дев'ятий сильне пошкодження. Як ми можемо зрозуміти, що нас пошкодили? Умова, якщо торкається снаряд. Причому умова буде ось така, якщо інакше. В нас є скільки взаємодій? В нас є взаємодія, якщо снаряд не пошкоджений, якщо пошкоджений легко, якщо пошкоджений середньо, якщо пошкоджений тяжко. Да? Тобто в нас є 4 різних типи взаємодії. Тому от у нас раз, два, три, чотири. І от в це 4 ми засунемо ще, звичайно, якщо. Ось так. Якщо, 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 якщо. Тепер далі. Умова номер раз. Якщо... А, ну да, я ще щось забув. Це ж у нас умова, якщо номер костюма, а в нас ще буде умова на торкання снаряду. Якщо торкається снаряд. Трям, трям. Так, і от поїхали. Ну, тепер найцікавіша частинка. Значить, умова. Як ми зрозуміємо, що в нас стінка не пошкоджена? В нас перші 6 костюмів не пошкоджені. Значить, ми повинні перевірити номер поточного костюму нашого клона. А це значить, тут є змінна, яка називається образ номер. Номер його костюмчика. Що ми будемо перевіряти? Чи менший він за 7, тобто від 1 до 6, да? Чи ні? Значить, менше 7. Бо сьомий – це вже легке пошкодження. Далі, друга перевірка. Якщо він дорівнює 7, тобто легке пошкодження. Третій. Якщо він дорівнює 8, тобто середнє пошкодження. Ну, я думаю, здогадалися, що наступне останнє буде, якщо образ дорівнює 9. Тяжке пошкодження. Тобто, якщо він вже пошкоджений. Да? А що тут буде всередині? Якщо його образ від 1 до 6, да, тому що тут у нас генерація від 1 до 6, ми перевіряємось, да, і змінюємо свій образ на пошкодження номер 1. Давайте їх правильно назвемо, бо в мене стара версія.
Легке пошкодження. Так. Тепер це буде середнє пошкодження і сильне. Сильне. І так, змінити образ на легке пошкодження. Коли в нас вже легке пошкодження, змінюємося на середнє. Так. І якщо в нас середнє вже є, то сильне пошкодження. Що ж відбудеться, коли в нас вже сильне пошкодження? Ми повинні знову ж таки, щоб воно не миттєво зникало, а хоча б там через якусь мікропаузу, да, ми клон вилучаємо. Клац. Все. Я даю таку підказочку, чому ми паузу зробили, чому ми не просто не вилучили. Тому що в нас ще є снаряд, який контактує зі стінкою. І буває такий баг, коли в нас клон зникає раніше, ніж зреагувати встигає снаряд, і він летить далі. І буває так, що він пробиває наскрізь всі оці от стінки і летить далі. Причому може пробивати наскрізь навіть танк, все, що там буде його на шляху. Тому нам потрібно паузу робити, щоб снаряд встиг зреагувати і здетонувати. Бо інакше він буде летіти як реально арбалетний болт наскрізь. Да? Вот. Все. Давайте подивимося, як це працює. Ну і в принципі, кожен раз, коли ви щось таке робите, от покроково. Зробили фрагмент, перевірили, зробили, перевірили. Якщо зробите одразу все, ви не будете розуміти, чому це працює саме так. От. Тому, наприклад, от взяли оцю частинку зробили, потім взяли ось цю частинку зробили, потім цю. Тут так само. Спочатку зробили ось це, потім зробили, наприклад, ось це. Перевірили, да? А далі вже зрозуміли, як все інше працює. Потім там оце без кінця, да? Без останнього, потім вже ось це. Так, ну дивимося. Ну, по-перше, я думаю, ви вже помітили, що наш танк — це такий от ніндзя, жидкий метал, який вміє просачуватися, да? Проїжджати крізь стіни, тому що ми нічого ще не налаштовували для цього. Да? Це буде на наступному уроці. Але наш танк вміє. Ух ти! <laughs> Це що я казав. Так, подивимося. В нас, бачите, да? Суперснаряд. Чекати.
А знаєте чому він не детонує? Хто уважний? Чому наш снаряд не детонує, коли торкається стінок? <laughs> Круто. Що, ніхто неуважно не побачив? Чи ніхто не слідкує? Я ж можу і обідеться. Серйозно, да? Ніхто не знає і не бачить, не слідкує. <laughs> Ну да, гра розчистить територію, да? Снігоуборочна машина. Так от, проблема в тому, що наш снаряд не в курсі, що існує стінка. Він в курсі, що є межа. Тому нам потрібно дублювати. Це ще про запас. Да? І тут, окрім межі, ставимо стіна. І вона буде називатися не стіна, а стіна. І тепер наш снаряд буде пробивати, не буде пробивати, він буде клац, бачите, детонація. Але зверніть увагу, знову ж таки проблема. Він за один мах зносить всі стінки. Так, а повинно бути, щоб було менше. Давайте подумаємо, що не так. Де ми тут прощелкали, як говориться. Так, що ми тут прощелкали? Межа або стіна. А ну давайте експеримент проведемо. Ось так зробимо, можливо, я поспішив трошки. Бо там умова може бути. А ну-ка, ще. Все одно пробиває наскрізь. Так, що в нас отут в алгоритмі не так? Давайте подумаємо. А, знаєте що? Я забув. Ну да. Дивіться. Там все було правильно. Тобто ця умова, вона не заважає. Значить, забув я про те, що наші алгоритми спрацьовують дуже швидко. Тобто, якщо образ номер, наприклад, 6, да, змінити на легке пошкодження. Так от, до того, як снаряд здетонує, а в нього є пауза 0.1, наша стіна встигає пройти ось ці всі рівні пошкодження. А це значить, що нам потрібно додати паузу, яка буде називатися чекати. Ну, не знаю скільки. Ну, давайте можна секунду почекати, в принципі. А можна почекати пів секунди. Я думаю, що пів секунди все ж таки буде прикольніше. Це буде швидша реакція. І оце ми все будемо з вами Отак от, да? І тепер проблеми такої не буде. І так, поїхали. Клац, да, дивіться, раз, два, три. Четвертий раз вона повинна знищитися. Клац, немає. Можна, знаєте, що ще додати? 10-й костюм, 7, 8, 9, да, в якому буде не стіна, а якийсь її там залишок. Але є нюанс. Коли ми зробимо можливість танка зупинятися, коли він торкається стіни, наявність, наприклад, на цьому місці якогось костюму буде нам заважати. Тобто нам доведеться прописувати умову додатково, що якщо торкається стіни та костюм, наприклад, від 1 до 9, тоді наш танк буде зупинятися. А якщо в нього костюм 10, тобто там якісь там залишки, там камінчики валяються, да, то він спокійно проїжджає. Оце ми з вами можемо ще додати, це буде на наступному уроці. На наступному уроці я додам, покажу, як додавати обмеження на рух крізь перешкоди. Спробуємо додати якогось противника. Так? Додавання другого танку я поясню як, але показувати не буду. Це ви повинні будете зробити самі. Так, це буде вже третє завдання. Сьогодні лише стінки та снаряди. І якщо в нас залишиться час, то якісь перешкоди в плані там асфальт, пісок, вода, лід там, і так далі. Тобто те, що буде впливати на швидкість нашого танку. Наприклад, можна буде додати форсаж, такий не дуже, ну, як це, короткий форсаж, який там буде, наприклад, секунду тривати. Танк трошки пришвидшиться, потім зупиниться. Да? Потім там через кілька секунд в нього все відновиться форсаж і знову можна буде їхати. От таку штуку.